Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія.
Екзекуцію готовлять.
Вирішила покупати свого котика. Купила йому такий шампунь від бліг. Зараз підготую теплу водичку і буду його купати.
Кіць. Загоряче. Ходи, кіць. Кіць, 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 кіць. Ходи, кіць. Кіць, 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 кіць. Ходи, кіцька, ходи. Ходи, кіць. Ходи купатись, ходи, кіць. Ходи, кіць, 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 кіць. Кіць, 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 кіць. Ходи, ходи, кіць. Ходи. Ходи, мій маленький, не бійся. Не бійся. Чого ти боявся? Може, йому загаряче ще? Киця. Я ще трохи добавлю водички. Киць. Вже не гаряча, вже все, не бійся. Кицюнечка моя. Кицечка. Ой, така гарна водичка. Киць. Киць, киць. Киць, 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 ходи, киць. Киць. Ходи, кицька. Ходи, кицюня, ходи. Ходи, киця, ходи. Киць. Кицька. Не бійся. Кицюнечка. Маленька моя кицька. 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 Киць. Киценька. Кицюня моя. Не бійся, кицька. Кицька. Киць. Киць, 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 киця. Кицюнька, не бійся. Ай, скажи, тепла водичка така. Скажи, тепла, не бійся. Киць. Кицюнечка моя. Кицюнечка наша така. Кицька. Кицька. Киць. Киця, не бійся. Киць. Киць, киць, киць. Кицюнька, киць. Дай вушка помиємо. Ой, таку маленькі. Кицька.
Ну, все-таки правдами й неправдами ми якось покупали свого котика.
Бойся. Кіць, ну де ти тікаєш? Не бійся, кіць. А тепер сидить і вилизується, сушиться. Постелила йому шматку, він не хоче на ній сидіти. Заліз до самого п'яцка, заліз туди і облизується, вилизується, <laughs> сушиться. І в очі заглядає.
Я щиро дякую вам всім за коментарі, в яких ви писали ім'я для нашого котика, пропонували йому кличку, але ми ще так і не вибрали йому ім'я, тому що як його не кличемо, він не звертає уваги ні на яку кличку, ні на яке ім'я не йде. Просто на киць-киць він більше реагує, а так він ні на яке ім'я не йде. Так що поки ми його ніяк не назвали. Дуже шкідливий, всюди лізе, все йому потрібно. І на мій ноутбук заліз був, я покинула ноутбук включений, він заліз. Добре, що не видалив нічого там, а то міг би ще й канал видалити. Тому що лапками по клавішах ходить, щось там понаклацував мені, поробив. Все йому цікаве, всюди він лізе, все йому треба.
Ну, зверху зніми звідси. Як дитина мала, примостився і спить. Ну, що ти хочеш, а?
Мачка з мацуром.
Як трактор мурликає.
Дивіться, ви казали, що чорнобривці скоро перецвіли. Перецвіли оті такі жовті, помаранчеві чи якісь такі. А оці, бачите, вони в мене пізніше зацвіли, і вони ще ось цвітуть. Ось, отакі от.
Ось оці, бачите, вони ще цвітуть. Я не знаю, чому так, ну ті жовті вони швидше зацвіли і швидше відійшли. А ці, бачите, вони ще цвітуть. Ось. Тут от в кабачках вони ще сидять. Там он той перець, що я вам показувала. От. Це у мене ще тут щавель такий. Потрібно його буде, може, вирвати, в морозилку покласти, бо я його так рву на борщ, але потрібно вже буде його, напевно, зірвати. От. І там ті квіточки, що я вам показувала, цвітуть. Червоні вже відцвіли, а помаранчеві ще цвітуть. І оті, <laughs> я не знала, що то за квіти дійсно. Ну то ж, напевно, айстри. Огірки вже посохли, а кабачки ще он цвітуть. Ось. Ще кабачки цвітуть. Бачите. Так що кабачки ще в мене будуть. Ще й он цвітуть. Але щось багато пустоцвіта бачу. То, напевно, пустоцвіт. Та ні, ще є он. Бачите, ще який молоденький кабачок сидить он. Ще цвітуть. Кукурудза он як посохла, треба вже теж прибирати її з поля. Ого, друзі, дивіться, ще в мене огірки сидять які. Дивіться. <laughs> Я й не бачила, що вони тут ще нав'язалися. І ось. Бачите, огірочок сидить. Ось огірочок сидить, бачите? Ще була буря, і щось воно чи зламало? Ні, не зламало, просто його погнуло. І тут в затишку ще чорнобривець цвіте один. Квіточка. Там воно огірочок сидить. Ще й на салат огірочків назбираю. А ось тут уже назбирала чорнобривців, накидала на кучку. І буду робити так, як ви казали. Вже не буду палити, а буду і там он назбирала на кучку. Буду подрібнювати і прикопувати на город, так як ви писали в коментарях мені.
Покажу трошки, чим займається мій чоловік.
Пінопласт приклеєний.
Все файно, все нормально. Прийшов час укріпляти його парасольки або зонтики. Спочатку я хотів купляти от такі парасолі. Вони дуже файні, дуже дорогі, 9 з лишнім гривень. Але поміркував, цвях металевий, він проводить дуже файно тепло. Открив таблиці теплопроводності пінопласта 0,043, у пластмаси 0,6, а у цвяха 50. Тобто в 1200 разів більше, чим у пінопласта. Це виходить містки холода. Вместо фрези я зробив, була піна, тут ще є. Обрізав балончик, намітив 2 сантиметра і зробив отаку фрезу. От отак вона. От отак вона шикарно. І зробив отаку лопатку. От лопаткою я беру і достаю. Така штука окремо в магазині коштує 2 гривні. Фреза великих грошей коштує. Ну, я вирішив цю проблему інакше. Прорізаю цим нехитрим інструментом. Беру лопатку отаку з куска бляхи. Дрель і сверло тверда напайка. До речі, дрель місцеві дають на прокат. Ну, недорого. Своє, звісно, краще иметь, але як нема. Тепер беремо компресор. Отакий компресор.
Файно видув. І отакий пластмасовий зонтик чи дюбель. От вставляється. Прекрасно потягнулось. Ще одне. Піна. Піна. Знайшов саму, саму тоненьку трубочку, поставив. Тепер сюди мені дали якусь трубочку, і на кінці тут буквально 2 мм дірочка. Покористувався, загнав звичайний цвях. Цвях витягнув. Цвях витягнув. Ручний пістолет – це діло файне, але він дуже дорого коштує. А цим користуватися ще краще, ніж ручним пістолетом. Дірочка тоненька. Ручний пістолет треба промивати. Це опять-таки великі гроші. Їх, в принципі, нема. От як файно виходить. Скільки треба, чуть-чуть-чуть узяв, чуть-чуть, зовсім трошки. І ставлю на місто, так як воно було, ставлю на місто. Все. Все, мостика холода нема. Все, прекрасно. І так всі. На углом можеш показати, що вже зроблено.
А тут уже стоїть сітка приклеєна.
І розкажи.
І ось вже клеєм все замазано, сітка приклеєна. Спочатку намазав клеєм, потім поставив сіточку і отак от. І тут теж парасольки поставлюємо. І буде мазати клеєм і потім прибивати сітку, приклеювати сітку. Ось так. І ця сторона у нас теж вже оббита. Отак от. І Сірко сидить на порозі. Сірко сидить на порозі і думає, там когось в хату привели, якогось кота, а мене в хату не пускають тепер. Бо не знаємо, боїмося, що він його буде бити. Нехай трошки маленький звикне, а тоді будемо вже їх знайомити.
Ось так от. Ага, Сірко мерзне на дворі, а цей в хаті кайфує, примостився біля господаря і спить собі. О, лапкою дьоргає, щось видно йому сниться. <laughs> Закрився, не мішайте мені спати. Дякую всім за перегляд та вподобайки. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дай Боже нам перемоги. Нехай Господь береже наших захисників та захисниць, щоб вони швидше з перемогою повернулися до своїх рідних, живими і здоровими. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.